Непряма та неявна загроза. Штучний інтелект сприяє ефективності, однак декваліфікує людину. Чого ще слід остерігатися, звертаючись по допомогу до мислячих машин? Згідно з прогнозами футурологів, незабаром більшість професій зникнуть, а ті, що залишаться, ніяк не обійдуться без штучного інтелекту. Цим пересічних землян лякають фінансові й технологічні лідери, урядові діячі й політики всього спектру, не кажучи вже про любителів хайпу й уваги на порожньому місці. Проте все відбувається зовсім не так і навіть майже не так. Штучний інтелект виявляється непоганим помічником, який несе неявну загрозу для власника. Занадто спираючись на штучний інтелект, люди втрачають навички, знання та компетенції. Про це застерігає інвестор і дослідник технології штучного інтелекту Гаррі Гросман. Mind зробив адаптований переклад його статті. У Гарварді провели дослідження, у якому взяли участь професійні консультанти Boston Consulting Group. Учасники експерименту використовували генеративний штучний інтелект для підвищення ефективності. Для дослідження реального впливу штучного інтелекту на розумову працю дослідники взяли кількасот консультантів і розділили їх на тих, хто використовує штучний інтелект, та тих, хто ні. Обом групам дали однакові завдання, які передбачали написання текстів, маркетинг, аналітику, здатність переконувати та творчість. Рівень складності завдань коливався від написання прес-релізу до проведення ринкового аналізу. У вирішенні вісімнадцяти різних завдань, підібраних за аналогією зі щоденними завданнями в бі сі джі, консультанти, яким допомагав чат джі пі ті чотири, впоралися краще за своїх колег без асистента. Консультанти за допомогою штучного інтелекту виконували на дванадцять цілих два десятих відсотка більше завдань, вирішували питання на двадцять п'ять відсотків швидше і мали на сорок відсотків більш високі результати за тих, хто не користувався технологією, підсумував дослідження Ітан Моллік, професор Уортонської бізнес-школи. Як штучний інтелект впливає на креативність? Як показало дослідження, консультанти із штучним інтелектом показують кращі результати. Це працює для будь-якого параметру – час виконання завдання, кількість виконаних завдань чи якість досягнутого результату. Ще одне значне відкриття полягає у тому, що штучний інтелект здатен підвищувати рівень майстерності. Консультанти з найгіршими показниками на початку дослідження показали найбільше зростання якості роботи в разі використання штучного інтелекту. Найкращі працівники також підвищили показники, але на значно менший відсоток. Отже, за допомогою штучного інтелекту слабкі працівники здатні досягати рівня топових виконавців. Отримані результати підтверджують висновки торішнього спільного дослідження Стенфордського та Масачусетського технологічного університетів. Тоді п'ять тисяч працівників служби підтримки клієнтів із компаній-розробників корпоративного програмного забезпечення одержали ШІ-помічників. Це сприяло зростанню їхньої ефективності в середньому на чотирнадцять відсотків.
Тоді дослідники звернули увагу на те, що менш досвідчені працівники за допомогою технології поліпшили свої показники на тридцять п'ять відсотків. Водночас впровадження ШІ в роботу найдосвідченіших працівників не покращило або мінімально покращило показники. Результати наведених досліджень можуть бути корисними для бізнесу. Наприклад, компанії здатні досягати кращих результатів і заробляти більше, не збільшуючи штат. Висококваліфіковані працівники можуть приділяти час найбільш спеціалізованим та специфічним завданням, з якими не впорається ШІ. З іншого боку, підвищені вимоги щодо ефективності та продуктивності, які з'являються з впровадженням ШІ в робочі процеси, може призвести до стресів і невдоволення роботою. Тож поліпшення в одному можуть вплинути на погіршення інших показників. Які перспективи ШІ на ринку праці? Це вже більше не теорія. Технологія штучного інтелекту суттєво впливає на ринок праці. У компанії Indeed провели аналіз вакансій зі списками навичок і вимог, щоб довести це у дослідженні ШІ на роботі. Аналітики дослідили понад п'ятдесят п'ять мільйонів записів про вакансії та дві тисячі шістсот навичок, яких вимагають від пошукачів на предмет небезпеки з боку ШІ. Приблизно двадцять відсотків робочих місць сильно залежать від впливу ШІ. Сильно означає, що майже вісімдесят відсотків робочих обов'язків людини може виконувати штучний інтелект. Ще сорок п'ять відсотків перебувають у невеликій небезпеці, оскільки ШІ може виконувати від п'ятдесяти до вісімдесяти завдань людини-працівника. Чи може штучний інтелект мислити комплексно? Ще одне дослідження доводить, що ШІ може допомагати людям краще виконувати свої завдання та поратися з робочими завданнями. Але чи здатний ШІ робити щось складніше, ніж писати прес-релізи? Щоб дізнатися відповідь, компанія Section School, яка спеціалізується на пошуку кращих шляхів використання штучного інтелекту в бізнесі, провела експеримент щодо аналітичних здібностей сучасних чат-ботів. Дослідники вирішили дізнатися, чи здатен чат-бот впоратися не з купою будь-яких завдань, а з одним, але складним, на кшталт зворотного зв'язку від ради директорів. Напередодні останньої зустрічі ради ми попросили чотирьох чат-ботів дати нам фідбек щодо матеріалів із нашої презентації для членів ради, розповіли в компанії. Якість відповіді дуже різнилася залежно від бота. Однак Claude був максимально наближеним до реальної оцінки. Він зрозумів макроекономічне оточення, був доволі амбітним і швидко зміг оцінити наслідки третього рівня та ситуацію загалом. Це свідчить про те, що ШІ-порадники можуть принаймні частково замінити експертів і консультантів в оцінці складних рішень, стратегій та планів. Наразі відкритим залишається запитання, чи насправді ШІ здатен замінити силу людського стратегічного мислення та креативність. Двосічний меч ШІ ефективності.
Попри велику кількість уже наведених і наявних взагалі прикладів позитивного впливу технології ШІ на робочі процеси, окреме дослідження ефективності роботи рекрутерів показало, що працівники, які користувалися високоякісними ШІ-помічниками, ставали лінивими, необережними та втрачали кваліфікацію. Якщо ШІ гарно порається, люди розслабляються і стають неуважними. У міру поліпшення якості ШІ люди знижують намагання докладати зусиль і бути більш уважними, дозволяючи ШІ замінити, а не доповнити їхні результати. Йдеться в дослідженні. Люди дозволяють ШІ замінити їх, замість того, щоб використати його як інструмент, по суті, засинають. Це свідчить про те, що люди справді можуть стати надмірно залежними від технології та перестати мислити самостійно. Люди можуть почати виконувати робочі завдання на автопілоті в недалекому майбутньому. Раніше аналогічні дослідження проводилися стосовно смартфонів і показали такі самі результати. Вони продемонстрували, що інтелект слабшає в міру зростання залежності від смартфону. Такі ж висновки є справедливими для кожної сучасної технології, що дозволяє інформації напряму потрапляти до мозку без потреби її вивчати чи шукати та знаходити. Якщо так і буде, ШІ, який усе частіше надає інформацію, пов'язану з нашими інтересами та потребами, зокрема й робочими, може створювати залежність, що погіршуватиме наші інтелектуальні здібності. Таку думку поділяє і Деніел Уельд, професор Вашингтонського університету. Боюсь, що людські здібності атрофуються. Невід'ємною частиною людського буття та розвитку є конкуренція, кидання викликів оточенню та іншим людям. Останнім часом штучний інтелект показує себе ефективнішим за людей у великій кількості галузей. Якщо люди йому програють, найчастіше це відбувається через те, що вони відмовилися боротись. Хто кого підсидить на роботі? Вплив ШІ на роботу як таку стає безальтернативним. Нові дослідження свідчать, що консультанти із ШІ-помічниками ефективніші за своїх колег без технологій. ШІ допомагає підвищити рівень тих, хто не може впоратися з роботою, проте може сформувати залежність і спровокувати погіршення професійного рівня працівника. З впровадженням штучного інтелекту в робочі процеси зростає суперечливість щодо загальної ефективності. Компанії мають обережно використовувати ШІ, віддаючи йому частину роботи, проте не лишаючи працівників можливостей зберігати і розвивати навички та вміння мислити й ухвалювати рішення. ШІ за розсудливого застосування може підвищити ефективність, однак треба бути дуже уважними, щоб він не став причиною втрати людьми навичок. Розумний баланс завдань між людським і штучним інтелектом стане для бізнесу критичним, підвищивши як залученість людей, так і спроможності кожної сторони. Гаррі Гросман, віце-президент із питань технологічних практик у Edelman, голова Центру передового досвіду Edelman ей ай.